Оксана мешкала у квартирі на вулиці Соборній, розлучена, проживала з двома дітьми. Дочці 8, а сину 3 роки. Того вечора попросила знайому приглянути за малюками, а сама пішла з подругою відпочивати у кафе. Там і познайомилась зі своїм вбивцею. Люди продовжили знайомство у боулінгу. Після розваг кавалер вирішив провести свою нову подругу. У полі біля перехрестя вулиць Макарова та Вербова став вимагати інтиму у жінки. Вона нібито відмовила.
Почала кричати, що вона мене засудить, буде вибивати з мене гроші, що заява буде в міліції лежати. Я цього діла злякався, вдарив її два рази по обличчю, один раз в голову вдарив.
Чоловік її задушив і, ймовірно, зґвалтував. Знущатись над жінками йому не вперше. Свій попередній злочин вчинив у 2006 році. 9 ножових поранень у живіт наніс рівнянці, яка також йому відмовила в інтимі. Тоді суд на 9 років позбавив його свободи. Спершу він сидів у Полоцькій виправній колонії, через кілька років переведений у Городоцький виправний центр. А у 2014 році його достроково випустили за зразкову поведінку. Тепер проти нього відкрили знову кримінальне провадження за фактом навмисного вбивства. Але нещодавно статтю перекваліфікували на більш серйозну. Санкція статті передбачає не 15 років у в'язниці, а до віку.
Йому оголошено про підозру у вчиненні злочину. Зараз ця особа перебуває під вартою, з нею проводяться невідкладні першочергові слідчі дії. На даний час йому підозра оголошена вже за частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України, так як попереднє кримінальне провадження було порушено за частиною 1. Покарання за частиною 2 статті 15 передбачено аж до довічного позбавлення волі.